Всім мирного неба. Є важливе доповнення до контракту 1824, і якщо ви про це не чули, я хочу вам про це трошки розказати. Добровольцям, які пішли у військо до контракту 1824, теж мають право отримати мільйон гривень, тобто з моменту повномасштабного вторгнення. Хто отримає кошти? Прийняті та призвані на військову службу під час воєнного стану у віці 18-24 роки. Служать на посадах рядового, сержантського і старшинського складу. Брали участь у бойових діях в районах ведення бойових дій не менше 6 місяців. І не притягувалися більше ніж один раз до кримінальної або адміністративної відповідальності та не мають чинних дисциплінарних стягнень. Отак. Також, якщо участь у бойових діях менше 6 місяців, ви також маєте право отримати 1/6 частину від мільйону гривень за кожні 30 днів безпосередньої участі у бойових діях, без поділу на частини. Тобто є 30 днів, отримали шосту частину, ще є 30 днів, отримали ще. Ну, скоріше за все, це просто буде сумарна сума. Документи збирає та подає командир на підставі участі у бойових діях. Які це документи? Перше. Витяги з послужних списків, довідок про проходження військової служби. Друге. Копія послужної картки. Третє. Довідки про безпосередню участь в бойових діях. Четверте. Довідки про відсутність або наявність притягнення до відповідальності. Це дуже гарні новини. Оформлення виплат для молодих захисників, які стали на захист України на початку повномасштабного вторгнення, є частиною урядової політики підтримки військовослужбовців та вшанування їхнього внеску у боротьбу за незалежність. Так що, хлопці-дівчата, яким було на момент повномасштабного вторгнення і які є учасниками бойових дій, дерзайте. Слава Україні! Героям слава!